Доброго дня, діти! Починаємо наш урок «Я досліджую світ». І ми продовжуємо працювати з нашим розділом «Енергія». Тема сьогоднішнього уроку «Як людина використовує енергію сонця, вітра, води». І комікс розглянемо, чи може бути корисний вітер. Тож поїхали! Але на початку нашого уроку давайте згадаємо, яка зараз пора року, а який місяць, яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? А що стосовно опадів? Хто був уважним і подивився, яка температура повітря? Молодці, ви були дуже спостережливі. Дітки, а тепер давайте з вами поміркуємо. А чим неможливо скористатися без електроенергії? Я думаю, ви відразу всі сказали, да взагалі нічим не можна скористатися, так, якщо немає електроенергії. Взагалі нічим. Тож, давайте ще подумаємо, які природні об'єкти є джерелом енергії. Як ви гадаєте? Ну, саме перше, мабуть, ви всі сказали, що сонечко. Так, сонечко – це саме головне наше найпотужніше джерело енергії. Давай трішки згадаємо про сонечко.
Сонце є джерелом усього живого на нашій планеті. Променисте денне світило створює на нашій планеті неповторну природу. Без сонячної енергії, тепла і світла не було б самого життя. Незважаючи на те, що Сонце віддалене від нас на відстань 150 мільйонів кілометрів, воно здатне давати нашій планеті тепло і світло і є невичерпним джерелом енергії. Сонце найближча до нас зірка, тому вчені з великим інтересом стежать за всіма процесами, що відбуваються на ньому. Вік Сонця близько 5 мільярдів років. Основну частку речовини, до 78%, становить водень. У надрах нашої зірки частина водню вже перейшла в гелій, який становить приблизно 21%. Оскільки Сонце достатньо довго існує в космічному просторі, то і частина газу в результаті ядерного синтезу вже перейшла в калій, кальцій, магній, кисень та залізо. Маса Сонця в 300 тисяч разів більша за масу Землі, а діаметр у понад мільйон разів більший за діаметр нашої планети.
Сонце – величезна вогняна куля. Народження його в далекому минулому сприяло появі всій сонячній системі. Незважаючи на неймовірні порівняно із Землею розміри, Сонце серед світу зірок вважається зіркою-карликом. Зірки сонячного типу випромінюють енергію стабільно, можуть світити багато мільярдів років. Незважаючи на те, що вони випромінюють сліпучий блиск і здаються такими, що складаються з однієї тільки світної однорідної маси, у сонячній кулі можна виділити декілька шарів – ядро, зону перенесення променистої енергії, конвективну зону, атмосферу. Межі сонячної кулі дуже важко визначити точно, оскільки речовина Сонця перебуває в стані плазми. У ядрі температура становить 15 мільйонів градусів, а на поверхні газ нагрітий до 6 тисяч градусів. При такому сильному нагріванні молекули рухаються з дуже великими швидкостями, тому над поверхнею простягається досить об'ємна сонячна атмосфера.
Я думаю, що вам було цікаво подивитися відео про сонечко. Тобто відновлювані джерела енергії – це сонечко, сонячне проміння, біопаливо, вітер, вода і природне тепло Землі. Запам'ятайте, дітки, що природні джерела енергії поділяються на дві групи. Поновні – це відновлювані, ті, що відновлюються. Це сонце, вода, вітер, біопаливо і природне тепло Землі. А також є непоновні, тобто невідновлювані джерела енергії. Це нафта, торф, вугілля, газ. І так, невідновні джерела енергії – це корисні копалини, вугілля, торф, газ і нафта, які після їхнього використання не відновлюються. Тож повторимо, що невідновлювані джерела – це нафта, торф, вугілля і газ. Запам'ятайте це. Коли їх вже забрали, то вони вже не поновлюються, їх вже там немає. Дітки, усі корисні копалини – це багатство країни. Їх треба використовувати економно, щоб вистачило не тільки нам, але й тим, хто буде жити в майбутньому. Запаси корисних копалин поступово вичерпуються, тому їх називають вичерпними.
Відновні природні ресурси – це сонячна енергія та енергія вітру, використання яких не впливає на зменшення запасів. Дітки, у Кіровоградській області розташоване Кременчуцьке водосховище. Люди створили його, щоб виробляти електроенергію. А як працює гідроелектростанція? Пригадай і розкажи. Ми зараз можемо подивитися відео.
Їдучи до Світловодська або під час вояжу під вітрилами на Дніпрі, не можна не помітити величну споруду Кременчуцької гідроелектростанції. А як же вона працює? Вода надходить на лопаті гідротурбіни і приводить в дію генератори. Так виробляється електроенергія. Для роботи гідроелектростанції потрібен перепад висоти русла річки. Щоб його створити, будують греблю, що також слугує бар'єром для водосховища. Так і створена у 1959 році Кременчуцька ГЕС. Чому ж попит на гідроелектростанції у світі продовжує зростати і досі, з нами поділився директор філії Кременчуцька ГЕС Сергій Яременко.
Гідроагрегат на гідростанції його можна запустити в роботу на протязі одної минути. Коли це необхідно, це в случаї, коли у нас йде в пікові нагрузки, коли йде велике споживання електроенергії, а також йде, якщо виникла якась аварійна ситуація, скажімо так, на атомній чи на тепловій станції, коли вийшов з роботи один із енергоблоків. Тобто для того, щоб компенсувати недостачу електроенергії в мережі. І я хотів би сказати, що регулюючі мощності в будь-якій державі – це є той гарант безпеки енергосистеми, який існує в світі. Без регулювання системи електроенергії неможливо розвиток альтернативних істочників електроенергії, які зараз у всьому світі так серйозно поширюються, в тому числі в Україні. Це сонце, вітер і біопаливо. В разі відсутності або сонця, або недостатньої кількості, або того ж вітра, то за рахунок регулюваних мощностей, в частності гідростанцій, воно дає, компенсує і дає безперебойну постачу електроенергії в будь-якій державі, в тому числі в нашій країні.
Більшість європейських країн наразі обирають саме гідроелектроенергетику та альтернативну енергетику. Кременчуцька ГЕС має найбільше водосховище в Україні та є другою за потужністю гідроелектростанцією Дніпровського каскаду. Втім,
Я думаю, вам цікаво було подивитися відео, і ви вже зрозуміли, як працює гідроелектростанція. А ще давайте ось розглянемо, що ще однією формою гідроенергії є сила морських і океанських хвиль. От подивіться, будь ласка, це хвильова електростанція. Дітки, я думаю, ви трішечки втомились, давайте зараз відпочинемо.
Трішечки відпочили, продовжуємо роботу в нашому підручнику на сторінці 117, вправа 6. Узимку Кременчуцьке водосховище вкривається кригою. Коли Оленка з Остапом спускалися на санчатах з гірки, вони помітили дівчинку, яка каталась на ковзанах. Раптом крига під нею тріснула. Дітки, а що б ви порадили дітям? Як ви вважаєте, чи можна кататися на ковзанах, а? Посеред річки? А давайте згадаємо, які правила катання на льоду ви знаєте. Молодці. А давайте зараз разом трішки повторимо, що не можна заходити на лід далеко від берега, а також ходити самому по льоду, збиратися на льоду великими групами, підходити до ополонок, кататися біля них на ковзанах. А також не можна з'їжджати на лижах чи санчатах з крутих берегів прямо на лід. Не можна розпалювати на льоду багаття, а також бігати і стрибати по тонкій кризі, ходити біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду. Діти, бережіть себе, будьте уважними.
А ми продовжуємо роботу з нашим підручником. Сьоме завдання. Світлана із сестрою збирались подивитися виставу «Котик і пивник» у Кропивницькому обласному академічному театрі ляльок. На даху житлового будинку поблизу театру дівчинка помітила сонячні батареї. «Так це ж для електроенергії!» – вигукнула Світлана. Пригадай, де саме використовують сонячну енергію. Дітки, а ми давайте переглянемо відео. Зроблено в Україні. Унікальна для Європи сонячна електростанція.
Солар Парк Підгородне – унікальна українська електростанція. Сонце – надпотужне джерело енергії. І що важливо, воно не лише невичерпне, а й екологічно чисте. Переваги використання сонячної енергетики давно оцінили у світі. Ці технології дійшли й до України. Сонячні електростанції можна зустріти в різних куточках нашої країни – у Криму, на Львівщині, Херсонщині, Вінниччині та в невеличкому містечку Підгородне на Дніпропетровщині. Пішли далі і збудували унікальний для Східної Європи сонячний парк. В чому його особливість? Він працює за трекерною системою. Замість звичних стаціонарних панелей із сонячними батареями тут використовують рухомі модулі, які стежать за сонцем. З допомогою спеціальних датчиків протягом дня панелі повертаються услід за небесним світилом. Так само, як усім з дитинства відомі соняшники. У підсумку такі рухомі батареї дозволяють виробляти на 50% більше енергії, ніж звичайні стаціонарні установки. Всього у Підгородному встановлено 10 400 модулів, потужністю більше 2,5 тисяч кВт. Цього достатньо, щоб забезпечити енергією майже 30 тисяч домогосподарств. Нова станція дозволить економити до півмільйона тонн вугілля на рік. І до того ж уникнути таких небажаних викидів парникових газів. Між іншим, збудований Солар Парк Підгородне повністю на кошти вітчизняних інвесторів.
Ось таке цікаве відео ми щойно переглянули. Дітки, а як люди використовують енергію вітру? Я думаю, ви по малюнках здогадались, так? І у парашутному спорті, і для кораблів вітрила, так, допомагає вітер пересуватися. А також на млинах перемелюють зерно на борошно. Як люди використовують енергію вітра? Будують вітроелектростанції. Так, угу.
Давайте зараз з вами переглянемо відео вітроелектростанції.
Найпотужніша вітрова електростанція України – Ботіївська. Тут стеляться поля українських фермерів, поруч шумлять хвилі Азовського моря. І серед цієї краси височіють вони – 65 вітряків. Виглядає гарно, але цікаво, на що ж вони здатні. Так от, за 2016 рік ці красені виробили понад 600 мільйонів кіловат-годин. Цього вистачить, аби протягом 5 місяців забезпечити енергією місто-мільйонник, скажімо, Запоріжжя з усіма його промисловими об'єктами. Коли ця станція пропрацює 20 років, то зекономить для України майже 35 мільйонів тонн вугілля. Якщо зсипати його в одну купку, вийде копія української Говерли. І що не менш важливо, така економія вбереже наше повітря від мільйонів тонн вуглекислого газу. Вітрова енергетика розвивається такими темпами, що в тому ж 2016 році сумарна потужність вітрових електростанцій перевищила потужність атомних. Вітрова електростанція – задоволення не з дешевих. До прикладу, сюди інвестували 340 мільйонів євро. А відповідно потрібно було знайти місце, де вітрам є де розігнатись. Протягом 2 років робили заміри і визначили, що в селі Ботієве Запорізької області на висоті 100 метрів вітри дмуть середньою швидкістю майже 8 метрів на секунду. Показники збільшуються взимку, восени і ранньою весною. У 2012-му встановили 30 вітряків, а за 2 роки, переконавшись в ефективності станції, додали ще 35. Дивлячись здалеку, важко оцінити розмір вітряків. Справжній масштаб розкривається, коли біля них стоїш. Висота вежі 94 метри. Додайте ще 55 метрів для лопаті. І от виходить висота собору в Кельні. Та це вгору, а вниз захована арматура завдовжки з 9-поверховий будинок. Це не просто завбачливість. У 2014 році на території області лютував штормовий вітер потужністю 44 метри на секунду. В сусідньому Мелітополі падали дерева і загиналися конструкції білбордів. На станції ж усе минуло без інцидентів. Лопаті автоматично зупинились, а турбіна працювала в режимі флюгера. Побачити все це можна і на власні очі. Щоп'ятниці тут проводять безкоштовні екскурсії. Вам лише потрібно зареєструватися на офіційному сайті.
Ось такі цікаві відео, дітки, ми сьогодні з вами переглянули і багато чого нового дізналися. А зараз відкрийте, будь ласка, сторінку 53 в нашому зошиті. Як людина використовує енергію сонця, вітру і води тема. І подивіться, будь ласка, завдання 1. Вам потрібно відновити діалог з експертом із питань охорони довкілля. Це вам буде на самостійне опрацювання. Будь ласка, заповніть всі репліки і надішліть мені фотографію на перевірочку. Буду чекати з нетерпінням, мені дуже цікаво.
Дітки, а зараз відкрийте, будь ласка, сторінку в зошиті 54, завдання 1, чим буває вітер корисним. Розгляньте ось таку сюжетну картинку, розгляньте малюнок, поміркуй, кому яка репліка може належати, і запиши біля зображень відповідні числа. Ось у нас 1, 2, 3, 4, 5 реплік, і бачите, є квадратики на малюнку, і треба вписати. Ось перший. Я вітерець, натхненний митець, допомагаю створювати музику, приношу приємні аромати, а ще граюся гілками дерев і волоссям дівчаток. Як ви гадаєте, кому належить ця репліка і де ми повинні написати одиничку? Поставте одиничку навпроти того вітру, який вам здається, от, що він любить гратися волоссям дівчаток, так? Або, наприклад, ось п'яте. А ми, вітренята, веселі дитинчата, любимо гратися повітряним змієм, хвости крутити, мильні бульбашки лускати. Кличте нас до себе, коли сумно. Як ви гадаєте? П'яте, де б ви поставили? Звісно, мабуть, ось тут дитинчата, так, вітренята. Далі самостійно зачитайте і поставте відповідні цифри. І вправа 2 на сторінці 54. Чим вітер буває корисним саме для тебе? Обери три ідеї з поданих або сформулюй власні, запиши. Ось, наприклад, вітер корисний, бо. І напишіть, на вашу думку, саме для вас, чим корисний вітер? Подобається чим? Яку користь саме для вас, на вашу думку? Запишіть 2-3 речення. І потім на уроці на онлайн можете зачитати. Буде дуже цікаво послухати. Дітки, наш урок підійшов до завершення. Ми сьогодні з вами дуже багато всього цікавого опрацювали, подивились відео. Тема була «Як людина використовує енергію сонця, вітру і води». Ми з вами вивчили, що є два види енергії – поновні і непоновні. Так, відновлювальні і невідновлювані. Це відновлювальні – це сонечко, біопаливо, вода, вітер, природне тепло землі, і невідновлювані – це корисні копалини, вугілля, газ, нафта і торф. І домашнє завдання вам на самоопрацювання буде на сторінці 53, вправа 1. Ви повинні будете відновити діалог з експертом із питань охорони довкілля і надіслати мені фото на перевірку. Гарного вам усім дня, мирного, спокійного, гарного настрою. До зустрічі!